Про це заявив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Він зауважив, що деталі операції ес бе у з підриву мосту ще уточнюються, будемо повідомляти їх згодом. Кримський міст, як і решта схожих об'єктів, є для України законною воєнною ціллю, підкреслив Плетенчук. На запитання щодо того, яке значення для України має операція ес бе у, військовий наголосив, що йдеться про логістичні і інші можливості мосту. А також Плетенчук додав, що сам факт наявності відео вибуху Кримського мосту вказує на високий рівень технологічності операції та можливе проникнення в системи безпеки ворога. Ось так. За словами Плетенчука, міст був під посиленою охороною. Ну, ми знаємо, що Путін свою улюблену іграшку незаконно побудовану охороняв як зіницю ока, все кидав на той міст, звільняв інші, оголював ділянки як на території Росії, так і на території нашого Криму, незаконно ним окупованого, аби захищати саме ось цю одну з опор його режиму, бо ж побід та більше ні, та і це сумнівна перемога, незаконна анексія нашого Криму, яку він перетворив мало вже чи не на пустку, перетворивши абсолютно на військовий об'єкт. За словами Плетенчука, міст був під посиленою охороною, але бачимо, що це не дуже допомогло. Вибухова потужність закладеної вибухівки у тисячу сто кілограмів свідчить про серйозні пошкодження, попри заяви Російської Федерації, що рух там відновили і все окей. Також речник ве ем ес вкотре наголосив на ідеологічній складовій подібних операцій, оскільки Кримський міст є однією з імперських скреп. Давайте почуємо Плетенчука і повернемось.
Україна не відмовляється ніколи від того, що ці об'єкти, як зазначав президент України Володимир Зеленський, є тут зайвими. І так, кожен такий кейс підриває не тільки логістичні спроможності росіян, а й віру у їхню безкарність. Це має ускладнити логістичне сполучення з тимчасово окупованим Кримом. Так званий Кримський міст усе одно виконував цю функцію, хоча після минулої атаки втратив деякі логістичні можливості щодо залізничного сполучення. Будемо сподіватися, що він втратить ще якісь можливості, але ідеологічна складова, як і в цій війні, так і щодо конкретно цього мосту, залишається дуже великою і має велике значення.
Президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна Геннадій Хазан розповів в ефірі наших колег з радіо New Voice, як росіяни використовували Кримський міст, який вчергове уразили третього червня, та якими будуть наслідки для ворога. За його словами, цей міст важливий, звісно, для військових постачань. А для чого ще та як його використовував ворог і чому більше не зможе, слухаємо Хазана.
Хочу зазначити, для того, щоб зменшити навантаження на цей міст, вони використовували ве де ка, великі десантні кораблі, які курсували і возили дуже стратегічні вантажі. Але минулого року вони теж отрицательно спливли, там щось їм прилетіло і вони стали нищівними, набрали багато забортної води, сіли на дно, а хтось ще і згорів до того всього. Це завдало досить серйозне ураження можливостям військової логістики, а Крим розцінюють і роздивляються росіяни, вони цього не приховують, як Головне – постачання озброєння на півострів і підтримання військ. Тому міст вони використовували і використовують. Якщо ми підірвали виключно опори автомобільного шляху, це одне, а якщо і залізничного, це вже зовсім інше, тому що потяги, хоча з обмеженою швидкістю, але через міст посилали.
Авіатор також дав пораду росіянам, які думають, що в окупованому Криму приємно як вдома. Хай купують різні гумові вироби для того, щоб було на чому або за допомогою чого евакуюватися з півострова Крим, тому що, каже, воно ж буває по-різному. Ну, а ми з Романом Світаном, військовим експертом, постійним гостем моїх ефірів, говоримо про те вже два роки, що росіянам треба було би давно вже вивчити всі види плавання, тому що очевидно, що вони не евакуюються зараз, вони ж думають, що їх Путін якось захистить і доведеться їм евакуйовуватись, коли моста повністю не буде, уже вплав. Тож, хто не вивчився, то ми не винні. Служба безпеки України, нагадаю, напередодні заявила, що провела нову унікальну спецоперацію і втретє вразила Кримський міст третього червня о четвертій сорок чотири ранку. У ес бе у зазначили, що для ураження було використано тисячу сто кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті. Підводні підпірки опор сильно пошкоджені на рівні дна, і це видно навіть неозброєним оком. Фактично, міст перебуває в аварійному стані. Голова ес бе у генерал-лейтенант Василь Малюк особисто контролював проведення операції, координував її планування, сказав, що Бог любить трійцю, а Служба безпеки України ніколи не повторюється і обирає різноманітні засоби знищення законних військових цілей там, де їм не місце. Перший раз Служба безпеки України відбила імперську скрепу Путіна восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Нагадаю, тоді була перша потужна атака на Кримський міст, теж був вибух, але вибух на мосту, не під мостом, як цього разу. Вантажівка там вибухнула і обвалилися дві напівсекції автомобільної частини мосту. Також було пошкоджено залізничні колії. сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року Україна завдала другого результативного удару по Кримському мосту, використовуючи дрони Сі Бейбі. Було суттєво пошкоджено автомобільне полотно переправи. Ну і росіяни вдають, що у них все під контролем, що вони вже знайшли, хто ту м, а, закладав вибухівку, знайшли вже відповідальних. Ну та я, як же ж, а, я, як же ж вони б не знайшли, не показали видимість бурної діяльності. В Криму силовики Російської Федерації затримали феодосійця за нібито виготовлення бомби. Російські силовики в Криму затримали феодосійця за те, що той виготовляв вибуховий пристрій за завданням Служби безпеки України. Про це повідомили російські помийки з посиланням на Центр громадських зв'язків еф ес бе ер еф, зокрема російський Інтерфакс. Федеральною службою безпеки ер еф на території Республіки Крим за виготовлення саморобного вибухового пристрою для здійснення диверсійно-терористичних актів на півострові буцімто затримано агента українських спецслужб, цитують повідомлення еф ес бе російські ЗМІ. Отакого якогось лисого обличчя не показують Пригожин гірше ходить. Стверджується, що затриманий чоловік вилучив із З двох схованих у Криму відповідні компоненти та за відеоінструкцією зібрав бомбу з вагою вибухівки. Ну, звісно, прочитали ж повідомлення нашої С Б У, один і два кілограма. Ну, а треба один і один було, щось на сто грам помилилися. Пізніше він розмістив її у Балаклавському районі Севастополя і нібито планував підірвати дистанційно. Ім'я та прізвище затриманого чомусь не назвали, хоча б могли уже придумати. А його публічні коментарі щодо пред'явлених звинувачень відсутні. У разі, якщо його вина буде доведена, йому загрожує до